Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького – науковий, культурний та освітній центр Південно-Східної України. Історія університету розпочинається з тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли вищі педагогічні курси здійснили перший випуск учителів. У тисяча дев'ятсот тридцятому році в Мелітополі був заснований Інститут соціального виховання. Через три роки він став педагогічним інститутом, а в дві тисячному році навчальний заклад одержав статус університету. На сьогодні загальна кількість спеціальностей університету сягнула двадцять три, кількість факультетів – сім. На тридцяти кафедрах університету працює триста тридцять викладачів, серед них двадцять два доктори наук, професори, сто сімдесят кандидатів наук, доцентів. Наукові дослідження тридцяти кафедр науково-дослідного інституту біорізноманіття наземних та водних екосистем України, одинадцять лабораторій та двох центрів пов'язані з вивченням географічних та соціальних чинників національного розвитку України, вивчення біологічного різноманіття природного середовища та основ професійної підготовки майбутніх педагогів. Співробітниками університету виконувалося тридцять дві науково-дослідні теми. В університеті ведуться розробки трьох конкурсних тематик, що фінансуються з державного бюджету. Хіміко-біологічний факультет – один з найстаріших факультетів університету. Аудиторії мають сучасне технічне обладнання, мультимедійні та плазмові проектори, відео та телевізійне обладнання. Є п'ять комп'ютерних класів, які дозволяють інтенсифікувати навчальний процес і надають вільний доступ до мережі інтернет. Успішно діють зоологічний, анатомічний, ботанічний музеї та агробіологічний комплекс, який складається із арборетуму та навчально-польового комплексу з фізіології рослин. Студенти факультету займаються науково-дослідною роботою і беруть участь у регіональних і всеукраїнських наукових студентських конференціях, всеукраїнських олімпіадах з біології, хімії та екології, всеукраїнських конкурсах студентських наукових робіт із природничих, технічних і гуманітарних наук. Природничо-географічний факультет, заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, готує викладачів географії, історії для вищих навчальних закладів рівень магістр, вчителів-предметників загальноосвітніх навчальних закладів з географії, географії та біології, географії та історії, географії та фізичного виховання, основ економіки, рівень спеціаліст.
На факультеті працює дві наукових лабораторії, створено геологічний музей. Надзвичайно цікавим для студентів етапом навчання є проходження польових і виробничих практик. Студенти під керівництвом викладачів постійно здійснюють виїзди по Запорізькому регіону, а також до Криму, Харківщини, Херсонщини, Прикарпаття, Карпат і Закарпаття, узбережжя Азовського і Чорного морів, до Молочного лиману. Крім навчальної роботи, студенти факультету на чолі зі студентським комітетом беруть активну участь у громадському, культурному та спортивному житті університету, міста Мелітополя та України, посідаючи призові місця з футболу, волейболу, баскетболу, боксу, вільної боротьби. Філологічний факультет створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Студенти-філологи – активні учасники факультетських і загальноуніверситетських фестивалів і конкурсів, літературно-музичних вечорів, присвячених творчості діячів літератури і мистецтва. Цікаво і захоплююче проходять на факультеті і в гуртожитку різноманітні заходи, творчі зустрічі з письменниками. Випускники факультету працюють у різних регіонах України. Переважно це вчителі міських і сільських загальноосвітніх шкіл. Частина колишніх студентів працює у редакціях часописів, деякі на різних посадах у держадміністраціях, є й такі, які продовжують навчання, а також працюють за кордоном – Росія, Австрія, Німеччина, Словакія, Чехія, С Ш А. Соціально-гуманітарний факультет, який засновано у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, підтримує міжнародні зв'язки з науково-дослідним інститутом інноваційних стратегій розвитку загальної освіти, Московським гуманітарним педагогічним інститутом, Волгоградським державним педагогічним університетом, Німецьким товариством відродження, Міжнародною федерацією соціальних працівників Науково-дослідного інституту психології імені Костюка. На факультеті працює кабінет психолого-педагогічного консультування, функціонує єдиний в Україні експериментальний клас при педагогічній лабораторії університету, де студенти проходять виробничу педагогічну практику. На факультеті мистецтв та художньої освіти склалися яскраві культурно-просвітницькі і концертно-виконавські традиції. Щороку проводяться міжнародні конкурси та фестивалі. Фестиваль слов'янської фортепіанної музики, фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва «Політ Терпсихори», фестиваль естрадного вокального мистецтва «Медовий край». Художні колективи факультету, оркестр фольклорної музики «Таврійська пектораль», духовий оркестр, мішана та жіночі хорові капели, вокально-джазовий квартет «Саундверсія» сьогодні відомі як у регіоні, так і далеко за межами України.
Факультет інформатики і математики був заснований у дві тисячі третьому році. Факультет має досить розвинуту матеріально-технічну базу, шість дисплейних класів, кабінет для проведення лабораторних занять з фізики, кабінет технічних засобів навчання. Студенти факультету залучаються до науково-дослідної роботи кафедр, виборюють призові місця на всеукраїнських олімпіадах з інформатики та стають лауреатами всеукраїнських чемпіонатів з інформаційних технологій. Активну участь студенти факультету беруть і в суспільному житті університету. Суттєвою відмінністю на економічному факультеті, створеному у дві тисячі четвертому році, є підготовка фахівців для народного господарства за трьома спеціальностями: економічна кібернетика, професійна здатність економіст у будь-якій сфері економічної діяльності, помічник керівника підприємства, викладач економіки, менеджмент організацій, професійна здатність керівник підрозділів у сфері культури, відпочинку та спорту, соціологія, професійна здатність фахівець з аналізу ринку праці, питань зайнятості, маркетингу, реклами, соціолог, за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст та магістр. Відділення магістратури в Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького здійснює підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра з дві тисячі другого року. Випускники магістратури працюють в загальноосвітніх школах, навчальних закладах першого-третього рівнів акредитації, продовжують навчання в аспірантурах провідних навчальних закладів України. За роки існування заочного відділення вищу педагогічну освіту тут отримали понад десять тисяч учителів. В університеті реалізується ідея безперервної та ступеневої освіти. З цією метою на базі університету створено навчально-педагогічний комплекс, який охоплює Запорізький та Бериславський педагогічні коледжі, Нікопольське педагогічне училище. Щорічно склад студентів-заочників поповнюється випускниками цих навчальних закладів, які зараховуються на старші курси та навчаються за наскрізними навчальними планами. У двохтисячному році було створено навчально-науковий комплекс «Освіта і реабілітація» за участю університету та Хортицького навчально-реабілітаційного багатопрофільного центру міста Запоріжжя. Випускники центру отримують в університеті освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст за фахом соціальний педагог. Серед випускників різних років народний артист України Ян Табачник, майстри спорту міжнародного класу, призери чемпіонатів світу та Європи Сергій Кубрак, Інеса Ребар, Оксана Шалікова, футболіст міжнародного класу Євген Хачеріді та інші.
Підготовче відділення було організоване у дві тисячі першому році. Доуніверситетська система підготовки сприяє процесу адаптації до навчання в університеті, формує навички самостійної роботи, систематизує обсяг знань, передбачений освітніми програмами. З метою виявлення обдарованої молоді підготовче відділення проводить різноманітні творчі конкурси і олімпіади для майбутніх абітурієнтів, а саме університетську учнівську олімпіаду «Інтелектуал» і регіональний конкурс обдарованої молоді в галузі музичного, хореографічного, вокального мистецтв. З питань вибору професії проводиться консультування слухачів фахівцями лабораторій соціальних досліджень. Відділення має ліцензію на здійснення підготовки до вступу у вищі навчальні заклади України. За роки існування вищий навчальний заклад підготував близько тридцяти тисяч учителів, які успішно працюють як на Україні, так і поза її межами. Університет має розвинуту матеріально-технічну та соціально-побутову базу, сім навчальних корпусів, десять комп'ютерних класів, бібліотеку, три спортивні зали, їдальню, санаторій-профілакторій, два дев'ятиповерхових студентських гуртожитки, містечко викладачів, агробіологічний комплекс, бази відпочинку на узбережжі Азовського моря і Молочного лиману. При університеті працює Центр культури та мистецтв, спортивний клуб «Олімпія». Основними напрямками соціальної підтримки студентів університету є медичне обслуговування, лікування та оздоровлення, організація комплексного гарячого харчування, підтримка пільгових категорій студентів, матеріальна допомога. У дві тисячі восьмому році університету було присвоєно почесне ім'я Богдана Хмельницького. Цього ж року Державною акредитаційною комісією Міністерства освіти і науки України було затверджено четвертий рівень акредитації університету. Впродовж останніх років Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького ініціював проведення багатьох міжнародних наукових конференцій, фестивалів та конкурсів. З дві тисячі шостого року університет бере участь у щорічних профільних виставках, що проходять під патронатом Міністерства освіти і науки та Академія педагогічних наук України, Інноватика в освіті України та Сучасна освіта в Україні. У дві тисячі сьомому році університет отримав почесне звання «Лідер сучасної освіти», а у дві тисячі десятому році – золоту медаль виставки «Сучасна освіта в Україні».
Уважаемые выпускники общеобразовательных школ, наши э, потенциальные абитуриенты.
Я надеюсь, что ваш выбор, который вы сделаете в пользу Мелитопольского государственного педагогического университета имени Богдана Хмельницкого, будет правильный. Вы ознакомились с той материальной базой, с профессорско-преподавательским составом, который обеспечивает учебно-воспитательный процесс в университете. Вы познакомились с базой для поддержания здоровья, спортивной базой. И я надеюсь, что вам наши условия понравились. Уважаемые абитуриенты, мы вас ждем в стенах нашего университета и надеемся, что вы через определенное время станете нашими студентами.